Верес вляпався в скандал. Тренер Львова Хомутовський затриманий у Білорусі. В УАФ є два варіанти щодо посади головного тренера збірної. Та Малиновський, який зацікавив знаковий європейський клуб. Привіт, друзі! Вподобайка і підписон. Come on. І стартуємо ми, ясна річ, не з футбольних новин. Бо як можна говорити про футбол, коли Україна подала, подала заявку на вступ до НАТО в прискореному порядку. От русня і повоює з НАТО. От тільки недовго. Але з іншого боку, що влада перестає марити якимись договорами про гарантії безпеки. Найкращі гарантії безпеки нам може дати наша сильна армія і членство в НАТО. Молодці, давно вже треба було це зробити. Ну і ясна річ, що це відповідь Путлеру на анексію Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запорізької області, яку в цілому в світі ніхто не визнає. Україна була і залишається лідером у переговорних зусиллях. Саме наша держава завжди пропонувала Росії домовитися про співіснування на рівних, чесних, гідних і справедливих умовах. Очевидно, що з цим російським президентом це неможливо. Він не знає, що таке гідність і чесність, тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії. Друзі, незважаючи на те, що там відбувається в Оркостані, що б там вони не робили, нас це має хвилювати на нуль відсотків. Головне, що у нас свій вектор, у нас своя ціль, і ми до неї без зупину йдемо. Кожен орк покине нашу землю. В пакеті чи ні, це не грає глобальної ролі. І ви знаєте, який вже день війни триває, а я, я не перестаю переконуватись в тому, з ким ми воюємо. тридцятого вересня російські війська випустили шістнадцять ракет по Запоріжжю. Під обстріл потрапила гуманітарна колона на околиці міста. Наразі відомо, що загинуло двадцять п'ять людей, а ще п'ятдесят отримали поранення. На цю подію відреагували українські спортсмени та їх сім'ї. Зокрема, Марина Бех-Романчук, Влада Зінченко, Тарас Степаненко, Микола Матвієнко, Денис Гармаш, Георгій Бущан, Анна Реброва, Юлія Кривцова та Анастасія Луніна. Звісно, ми всі маємо розуміти, що досягти цієї цілі, яку ми собі поставили, легко не буде. І ми в тому щодня переконуємось, будуть ці ракети по мирним людям, будуть продажні чудаки типу Томаса Баха, що пропонує дати спортсменам з російським паспортом, що не підтримують війну, займатися спортом. Йдемо далі. До дуже цікавої історії. У Білорусі був затриманий колишній голкіпер, тренер воротарів Львова Василь Хомутовський. Він повернувся в Україну на лікування. Відео з його затриманням і допитом опублікували провладні телеграм-канали. На ньому він зізнається, що виходив на проїжджу частину під час опозиційних мітингів у дві тисячі двадцятому. Йому може загрожувати від трьох до семи років позбавлення волі, штраф, арешт або обмеження волі на той же срок. Шкода, але ну, що має бути в голові, щоб їздити в Білорусь зараз? Ризик не виправдав себе. Ситуацію також вже прокоментував Олег Дулуб, коуч Львова, і справді, що тут можна сказати, як не... А хіба не очевидно було? Поки режим Лукашенка триває, Жоден адекватний білорус навіть, мабуть, не подумає про те, щоб повертати зараз до своєї країни. Ну, бо це може закінчитись такою історією. Йдемо далі до різних новин. Трансфермаркт представив рейтинг найдорожчих лівих захисників у світі після останніх оновлень. До десяти увійшов українець Олександр Зінченко, який оцінюється у тридцять два мільйони. Це круто, бо чувак, опанувавши нову позицію настільки, скільки зміг, обходить багатьох гравців в цьому нехай і не зовсім об'єктивному рейтингу. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський може перейти в Рому. Як повідомляє Кальчо Меркато, перехід можливий наступного літа. Контракт гравця діє до кінця сезону. Скоріш за все, його контракт не продовжить через конфлікт з Гасперіні. Скільки ще буде тривати та епопея з переходом Маліни? Ну, наскільки я зрозумів, хоч і в цій новині пишуть, що у нього конфлікт з Гасперіні, я зрозумів так, що конфлікт потихеньку якби вщух, і в принципі Маліна непогано розпочав цей сезон. А отже, можна дійти лише до одного, як на мене, правильного висновку. Треба фігачити, радувати нас перформансами, а далі... Далі Лондон, Манчестер чи якесь інше місто, Рим. Друзі, пишіть коменти, де б ви хотіли побачити Маліну. Видання ер ем сі Sport опублікувало витримки з шістнадцятисторінкового документа із правилами поведінки для акредитованих осіб на чемпіонаті світу двадцять двадцять два в Катарі. Зазначається, що його потім розповсюдять і серед вболівальників. Підготуйте ваші вуха до найнуднішої інформації, яку ви коли-небудь могли почути. Не можна вітатися з жінками фізичним контактом. Коли ви заходите в приміщення, спочатку вітайте найстаршого та людину з найвищим статусом. Завжди тримайте чашку та їжте правою рукою. Не витріщайтеся на інших людей, права сторона пріоритетна, ніколи не сидіть з однією ногою на іншій, публічні прояви любові дозволені в міру, не вмикайте гучну музику у час молитов, жінкам можна не покривати волосся у повсякденні, окрім мечеті, вдягайтеся помірно, у жодному разі не можна ходити без футболки, ювелірні прикраси залишайте вдома, не можна привозити з собою алкоголь, наркотики, свинину чи порнографічні матеріали, релігійні та політичні теми в розмовах треба згадувати дуже обережно, заборонено фотографувати урядові будівлі, військові об'єкти та об'єкти підприємницької діяльності. Е, ну що, скасовуєте свої квиточки до Катару? Футбол можна дивитися? Так, але одягненим? М-да, це якась буде дика тухлятина. Гірше за Ч С в Катарі тільки Ч С в Мордорі. Втім, нічого дивного, ісламська країна з своїми традиціями, своїми правилами, і якщо ти хочеш до них в гості, то, будь ласка, притримуйся цих правил. Друзі, чемпіонат світу ще не розпочався, а у наших друзів Favbet вже є лінія на деякі поєдинки, тож ви можете на них зарядити. Посилання на Favbet, як завжди, є в закріпленому коментарі під цим відео. За ним же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми прямуємо далі до збірної України.
Всім зрозуміло, чому зараз про неї піде мова, бо якби питання з головним тренером воно ще не вирішено і воно дуже актуальне. Журналіст Михайло Співаковський поділився інформацією про долю посади головного тренера збірної України. За його словами, УАФ розглядає два варіанти – Сергій Ребров і Олександр Петраков. Співаковський ще закинув інфу про бабки, про те, що Петраков отримував на рік двісті тисяч умовних одиниць, він не назвав, в якій це валюті, і сказав, що Шева отримував три, а Ребров, якщо стане коучем збірної, буде отримати півтора. Ну, тобто в два рази менше, ніж Шева. Цікава інформація, але ключової ролі, як, як на мене, вона не грає. Крім того, за інформацією журналіста, кандидатура Вісенте Гомеса може серйозно розглядатись у переговорах Сергія Реброва з УАФ. Є ймовірність, що Гомес буде тренувати команду, поки Ребров не залишить Аль-Айн. Словом, зрозуміло, або Петраков залишиться, або прийде Ребров, і якщо що, якщо там якісь будуть контрактні тьорки, то потренує певний час Вісенте Гомес. Але все-таки хочеться в цій історії згадати київське «Динамо», бо я знаю, що чимало людей, зокрема ось ти от сидиш і хочеш, щоб Ребров очолив «Динамо», забудь про це. Ну, принаймні, якщо вірити Михайлу Співаковському, то про це можна забути. Давайте все ж таки подумаємо ще трішки про Петракова. Що буде з ним, якщо все-таки прийде Ребров? Я вважаю, що якщо Петракова звільнять з поста головного тренера збірної України, то це не буде кінцем його кар'єри. За моєю інформацією, навіть якщо Петраков не буде головним тренером збірної з січня двадцять третього року, то він з великою ймовірністю отримає роботу в юнацьких командах. То що ми маємо? По факту нічого нового. Лише підливання палива в багаття, що називається Ребров коуч збірної. А на рахунок Васильовича, то це також цілком логічно, якщо він би повернувся до юнацьких команд, з ними у нього, відверто кажучи, йшло. Друзі, пишіть коменти свої думки, мені цікаво вас почути. А ми поїхали до У П Л. Вчора стартував п'ятий тур, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здолав Колос два нуль. Мабуть, трохи несподівана перемога господарів, якщо брати до уваги той факт, що Колос дуже успішно стартував. В другому поєдинку було ще цікавіше. Зустрілись Верес та Рух. Перші провели, варто сказати, нарешті провели перший офіційний матч на реконструйованому авангарді. П'ять років минуло. Матч для рівнян вийшов вдалим майже на сто відсотків. Була перемога, але нічия два два. Рух відігрався після не зовсім вдалих перших турів і зараз демонструє футбол куди кращий, куди результативніший. Але цікавіше навіть не те, що було під час самого матчу, а те, що було навколо цієї гри, яка, до речі, почалась на тридцять дві хвилини пізніше через повітряну тривогу. Поки злобне ніщо в Кремлі видавало чергову порцію своїх галюцинацій, в прекрасному Рівному відбулося відкриття реконструйованого стадіону «Авангард» матчем п'ятого туру чемпіонату України. Оновлена і дуже красива арена Вереса сьогодні є одним з найцікавіших за своєю архітектурою, дизайном і функціональністю стадіонів України. Ну і ясна річ, це не найцікавіше, що відбувалось навколо гри, цей комент Павелка. Я просто його привів Бо Павелко щось після матчу з Шотландією та сказав нарешті. Куди цікавіша ситуація з віп-трибуною на стадіоні, яка була заповнена на цьому поєдинку. Згідно з регламентом поточного сезону У П Л, при проведенні матчів без глядачів одночасно по всій території стадіону можуть перебувати не більше двохсот шістдесяти осіб. Ну а що, всім не можна, нам можна. Типу, не дарма ж стадіон побудували, хоча не такий вже й стадіон, та й недобудований взагалі. І в клубі вже встигли відреагувати. У відповідь на критику дій Вереса в коментарях в Фейсбуці відповів радник президента клубу та член палати з вирішення спорів УАФ Сергій Коваль. Не було порушень. Загальна кількість близько двохсот вісімдесяти осіб була. Я в цілому за те, щоб люди були на грі. Просто питання, перший матч на стадіоні просять зе ес у, просять адміністрація, друзі клубу, спонсори, інший клуб. Кому відмовити? Не пустили сотні, але в результаті запросили десятки. Чи порушили регламент? Треба дивитися рапорт делегата. Чи порушили нормальну логіку? Ні, точно ні, так і повинно бути. І то не кінець, бо, як виявилось, Верес продає місця в віп-ложу за сто тисяч гривень, можна потрапити на всі матчі попри заборону. Знаходжусь у Рівному, коли за день до того просто по колоні вгатили ракетами, заповнювати віпку вщент, але є одне але. Це делегат цього матчу. Що в його рапорті? Втім, навіть не відштовхуючись від того, все одно, друзі, війна, ну ясно, що хочеться на стадіон, хочеться повболівати, побачити, покричати, але це реально може стати твоїм останнім криком. Нічого провокувати русню, у них немає стоп-кранів, вони роблять, що їм заманеться. Тому чекаємо на заяви клубу, я впевнений, що вони ще будуть, ми про цю історію чуємо не востаннє, і я впевнений, що буде дуже багато інсайдів, впевнений, що кожен журналіст-інсайдер зараз сидить біля моніторчику і рахує ці от обличчя. Я ж підрезюмую такою от думкою. Зашквар сто відсотків. Логіка такого вчинку зрозуміла цілком. Відкриття стадіону після реконструкції. Чи має бути клуб покараний за такий прецедент? двісті відсотків. Якщо делегат матчу зафіксував порушення. Якщо ж ні, то і питань немає. А я хочу, друзі, звернутись до вас. Я не дарма наприкінці кожного відео кажу фразу «Бережіть себе». Цією фразою я сьогодні також закінчу сьогоднішнє відео. А перед цим вподобайка за відос, підписка, якщо досі не підписані. Гарного вам дня, файних вихідних, хорошого настрою і бережіть себе. Па-па!